двадцять метрів вже огорожі стаціонарної, е, свердловина на сорок чотири метри, яка буде забезпечувати полив, е, полив поля належний. Е, Зараз підходимо до етапу реконструкції самого футбольного поля, тобто будемо зараз десь встановлювати дренажну систему, поливну систему. І це заплановані тут ще дитячий майданчик, як ми бачимо на, на попередньому проєкті такому, ми бачимо, це дитячий майданчик, який вже десь частково проплочений, аванс, тобто він має бути виконаний до двадцятого вересня. А також тренажерний майданчик вуличний, цілорічний і баскетбольна, баскетбольний майданчик п'ятнадцять на двадцять вісім стандартний. На, на, наразі, а, ще заплановано, ну що основне, є одним з основних, запланована тут трибуна стаціонарна на тисячу, на тисячу місць, стаціонарна крита трибуна запланована. Але наразі маємо деякі проблеми стосовно газу, газу, бо труба газова йде справа вздовж стадіону, зліва вздовж стадіона. Тому наразі цей проект буде, чому, чому на сьогоднішній день ще немає ніякого погодження на експертизу, тому що ці всі треба узгодження з Закарпатгазом, получається, вони зараз знаходяться на спортивній споруді трубами середнього тиску. Тому це все буде зараз проходити експертизу, погодження. Я думаю, ці питання будуть вирішені, щоб громада мала змогу мати такий стадіон.
Пане Віктор, скажіть, будь ласка, як справи з будівництвом, яке захопило частину стадіону, що відбувається, чи продовжують вони будівництво, чи що це далі?
Ну, будівництво продовжується. Я, в принципі, ці питання не контролюю, навіть не в курсі ситуації, що там з ним. Я знаю, що на них написані е, е, скарги, написані і розіслані відповідні органи, але на якій стадії вони, я не, не можу вам сказати зараз.
Дякую.
Ну, а це будівництво не буде заважати експлуатації стадіону, тому що така досить щільна забудова навколо, що потім якісь служби не сказали, що не відповідає стандартам.
Ну, якщо, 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 якщо ви, якщо ви бачите, якщо ви бачите, ми наразі відгородилися по факту, як маємо, ми просто встановили огорожу і встановиться так само огорожа біля цієї новобудови, яка там на задньому плані будується, встановиться так само огорожа вже по факту, тобто, а вже нехай відповідні органи розбираються в тому, чи вони там законно захопили, незаконно, для того є відповідні служби.
Ну, і скажіть тоді в загальному орієнтовно, коли от тут постане нормальний стадіон по часу? До весни, до наступного літа?
Бачите, тепер от, ми досить, якщо ви бачите, ми досить оперативно і за місяць пророблена дуже велика робота тут на території стадіону. Комусь здається, що тут нічого не зроблено, але вийти із земельних робіт – це найскладніше питання. І також огорожу встановити досить швидко це зробилося. Але наразі ми підійшли до того, що нам потрібна е, документація, з якою ми можемо продовжувати далі будівництво. А це є основа основ, і вона буде досить, досить затяжна, затяжне питання, саме бюрократичне.
Угу.
На жаль, в Україні так все є. Дуже бюрократія, це все затягує процес будівництва.
Ну, і тоді може меценати хай скажуть, як виникла така ідея.
Дякую.